Це війна, і ми маємо контролювати кожну дитину. У нас і так населення дуже мало, критична ситуація демографічна. За кожну дитину ми маємо зараз боротися. І ніколи не допустити тих часів, я ще пам'ятаю їх, коли це було десь кінець 90-х років, коли дитяча преступність була сама велика. Діти, вони жорстокі, вони коли не будуть мати що їсти, це були важкі часи, коли вони там нюхали клей, да, і могли бити там бабушку, якої є там 3 копійки пенсії в кошельку. Тому ми не можемо цього допустити. Ми маємо реагувати всі, і люди, і прихожі, і громадськість, і соціальна служба, яка має проводити роботу. І, звичайно, якщо вони бачать, що роботу провести з родиною неможливо, то я вважаю, що не потрібно чекати того, коли це вже буде жах, да, і дитяча смертність. Тобто потрібно реагувати і забрати дитину, потім там лікуйте мати, ну, але оставляти дитину в небезпеці, ну, це жах. Діти, яких відібрали, які жебракували біля автовокзалу Макдональдсу, це була така вже громка історія, коли я вже била, кричала, я дихала з цією дитиною. От я зараз розповідаю, у мене мурахи по кожі, я дихала, вона задихалась від кашлю, і мені було ну, жалко оставляти дитину до ранку, тому що я розуміла, що вона може не дожити до ранку. І вже після цього, як сніжний ком, підключилася вже ювенальна поліція, представник ювенальної поліції, і вже були ті випадки, за які я там трохи до цього там півроку просила зверніть увагу, вони були теж молнієносно вирішені. Дуже хочу, щоб такого не було, щоб служба реагувала, працювала, соціальна служба, щоб працювала. Якщо є змога, працюйте, ми допоможемо. Ми завжди, волонтери, готові принести якісь там продукти, да, покормити дитину, протягнути руку допомоги. Всі родини можуть оказатися в складної ситуації, але без них ми теж нічого не можемо зробити. Ми не можемо прийти в хату там до якоїсь людини, да, зайти, ми не маємо ніяких повноважень. Це має робити служба.